Той момент, коли загинули хлопці. І він нагадає вам, як це було.
Слава перемозі!
Вождеві слава!
14 червня 2014 року 80-та бригада на чолі двох рот вже тоді була переміщена в Луганському аеропорті. Хочу нагадати, що по радіусі Луганського аеропорта 5 кілометрів вже стояли сепаратисти, які постійно не давали привозити нам боєприпаси, гумконвой. І тоді, 14 числа, три іла 25-ї повітряно-десантної бригади злетіли і добралися до нас. Один іл сів, другий іл збили, ці хлопці 49 чоловік разом з екіпажем льотчиків. І третій іл побачив, що як той збили, розвернувся і полетів туди в сторону Запоріжжя, в Бердянськ. Багато ходило слухів, що там їхали відказники, літали, сідали в іл, що то відказники летіли. Але це все брехня, тому що вони знали, куди вони летять, де вони будуть висаджуватись. Вони знали ситуацію військову, яка вокруг була аеропорта. І третя рота 80-ї повітряно-десантної бригади, 80-ї штурмової бригади тоді випала нам задача в 6 годині ранку командир роти збудив особовий склад і сказав, що збили іл. Ми на чолі трьох БТРів і ще пару БМД повітряно-десантної бригади, яка ще до того стояла там, це була одна рота. Поїхали, збирали хлопців, які тоді були збиті. Ну, нагадувати я нічого нікому не хочу, що це було. Хто був на війні, він знає, що це таке загибші товариші. Вічна слава і честь хлопцям з повітряно-десантної бригади. А тепер хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших побратимів.